Це був справжній шок. У Запоріжжі просто на машину впав шматок від багатоповерхівки. Велика бетонна брила відвалилася від фасаду.
Вышел из подъезда где-то в районе 15:00, увидел, что на крышу автомобиля упал элемент крыши на лобовое стекло автомобиля. Открыл автомобиль, увидел повреждения все внутри.
Бетон упав просто на місце водія і розтрощив іномарку. Якби Євген був усередині, від нього б залишилося криваве місиво.
Сейчас записываем, составляем протокол осмотра. Дальше машину будем отправлять на дефектовку для того, чтобы оценить ущерб.
Але тут і без фахівця вже зрозуміло, що дорогий «Мерседес» навряд чи підлягає ремонту, а місцеві мешканці давно з острахом чекають, що будь-якої миті може вбити будь-кого з них, бо від їхнього будинку відпадають шматки щодня. Старе гілля сусідніх дерев від вітру б'ють по стінах, і дім потрохи розсипається на очах. Уже 3 роки люди скаржаться комунальникам, але ті, вочевидь, чекають, доки станеться трагедія.
Камни падают систематически при малейшем дуновении ветра. Дети ходят маленькие, вообще с колясками, без колясок. Ну не пройти, даже в подъезд зайти невозможно. На прошлой неделе то же самое. Я возвращалась в подъезд, хотела зайти, упал кирпич.
Мы и писали куда-то, и это самое, и вызывали, но никто не нашел, как у нас, пока не стукнет.
Нині ж на машину впав уже цілий фрагмент фасаду. Чиновники виправдовуються, гілля просто не встигли обрізати.
Веткой дерева сбила этот кусок парапета на крыше, и он упал сверху на машину. Нет возможности обрезать сразу там 12 тысяч деревьев по городу. Это физически невозможно.
Але що це? Тільки послухайте, в тому, що шматок будинку впав на автомобіль, винен сам водій, бо нібито припаркувався в неналежному місці. Логіка запорізьких чиновників просто вражає.
Ну, нет, конечно. Есть практика определенная судебная, которая пока, ну, нельзя парковать машины так, в первую очередь. Ты должен сам соблюдать законодательство, а потом требовать от закона возмездия.
Невже вони так само пояснили б смерть людини, якби брила впала комусь на голову? Юристи переконані, що водій має позиватися до суду проти комунальників, а якби були жертви, когось із них навіть могли б посадити в тюрму.
Я вижу нарушение со стороны балансодержателя по поводу того, что не соблюдена, не обеспечена безопасность, целостность конструкции и было обрушение. Но, как я и сказал, есть определенный нюанс, что водитель оставил автомобиль в неположенном для парковки месте. Другой вопрос, что в этом месте мог гулять, не дай бог, ребенок, и ему на голову этот крыльцо, кусочек отвалился. Конечно, были бы еще хуже последствия.
Постраждалий уже готує позов і каже, комунальники хочуть якомога швидше замести сліди.
Коммунальщики уже появились до того, как следственно-оперативная группа приехала, и пытались меня попросить убрать автомобиль, чтобы они подъехали и обрезали эту ветку. Чем, собственно говоря, пытались скрыть Свою вину в происшедшем.
І сліди таки замили, але так само якісно, як і доглядали за будинком.
Після того, що сталося, комунальники на диво відразу знайшли і час, і можливість обрізати сухе гілля, через яке і відвалився шматок фасаду. Обрізали та так і покинули.